Сьогодні я відчула, що в моїй голові дуже багато сміття з контенту, і я хочу очистити свою голову, а найкращий спосіб – це щоденкова рефлексія. І цього разу хочу з вами порефлексувати, підвести підсумки місяця. То зараз вже кінець червня, чому б ні? Я виписала питання. Тож зараз буду відповідати, а одне питання я трохи перефразувала, добавила щось своє. Зараз відповім на це питання і озвучу вам. Починаємо. Перший блок питань. Що було яскравою подією місяця? Ювілей свекрухи, наш власноруч зроблений кошик, квіти від бургермайстера. Бургермайстера не бачила, але бачили квіти і свекруха розказувала. Обід в ресторані «Швайс», кава та кухан, в тому числі був іще пиріг від Франка, особлива атмосфера. Також яскрава подія місяця катання на лодочках. Ой, щось освіщення камери не дуже. Катання на лодочках з татом, Франком та Ясочкою. Прогулянка в Попугай парк з Лібо Папа та Франком. І як Лібо Папа смішно розмовляв з папугами. І обід на терасі в ресторані в Бохум. І в мене була дуже смачна картопля та спаржа в соусі голландезе. Ще як в кав'ярні в Бохумі сиділи, і як купила моє нове взуття в Бохум, що давало мені енергію. Перезавантаження в Дортмунді в готелі, прогулянки, вилазки. Як я в Дортмунді не заліпала на контент, також давала енергію теплі зустрічі, енергія літа, педикюр в улюбленій студії, вилазки в айс-кафе, також навіть розмова з таксистами, книга нова, а також відео та корисні пости від Наталії Інспірі.
Що віднімало сили та ресурси? Як я швидко вмикнулася в поглинання контенту, в тому числі негативному контенту, проблеми з минулим телефоном вижали з мене соки. Також як я драматизувала, що Франку не дали вихідні на святкування дня народження Язочки. Тоді я півдня була не в ресурсі. З питаннями, чим і перше питання з другого блоку питання, чим я пишаюся в цьому місяці. Організували добре відпустку, добре провели відпустку, нарешті подала заяву на ID-карту, почала знову читати книжки, гарно одягалася влітку, зняла нові атмосферні блоги. Що не вийшло, чому? Не вийшло зареєструватися в марафон скетчингу та створення наліпок, бо в мене нема карти Visa та MasterCard, карт, щоб оплатити, а трансфери грошей ризиковано робити, бо в мене ж тоді в паспортному сервісі виняли український паспорт, а на закордонному паспорті також моє старе прізвище, тому ризиковано. Чому навчилася за цей місяць? Полюбила літо, усвідомила зараз цитати з книги, всі уроки, які я не розуміла раніше, наприклад, в студентські роки. Появилося більше розуміння до свекрухи. Останній блок з питаннями. І зараз покладу так. Як змінилася моя самооцінка? То з самооцінкою все добре, то були думки такі, що хотілося б бути більш самодостатньою, заробляти свої гроші онлайн, як зараз і багато онлайн професій. Які дрібниці приносили радість? Літній ранок, фільтр кава, час лібе папа, телефонна розмова з бабусею, поїздки на машині, як на роботі Франка розхламили його шафу, провели розхламлення в робочій шафі Франка.
Душ після спеки, душ в готелі, ранок в готелі, ювілей свекрухи, сімейні обіди, особливо обід на терасі в ресторані в Бохум, нова сукня, новий бюстгальтер, прогулянка в парку в Кьольні, педикюр в улюбленій студії, обід в кафе Take It, де привітний працівник, поїздки на таксі. Які відносини були важливими в цьому році? Я ціную всіх своїх близьких людей. Я вдячна за наші моменти відпустки та побачення посеред буднів з Франком. Я вдячна за вилазки, зустрічі, розмови, допомогу Ліби папа, Інни, свекрухи. А також я вдячна за ті 3 сімейних дня з батьками та Ясочкою в Дортмунді. Що я хочу взяти з собою в наступний місяць та деякі моменти щастя, що я хочу взяти з відпустки. Цікаві вилазки, теплі зустрічі, дні без контенту і телевізору, вживати сезонні фрукти та ягоди, дні розхламлення, в тому числі розхламлення шафи Франка на роботі, руханка на біговій доріжці. Я давно не робила, але хочу відновити. В Грусе Карл пробіжка. Так, наш парк виглядає неохайно, але можна в групі Карл побігати. Треба знову розпочати, бо вже давно не займаюся спортом. А коли я не займаюся спортом, то я і ранкові записи не веду, а мені це не подобається. Хочеться знову відновити такі ритуали і спортом, і щоденниковим записами. Також я хочу знову інколи робити на фітболі. Треба тільки підкачати фітбол і купити новий колючий м'ячик та почати робити там вправи. Хочу відновити щоденникові записи зранку, я вже казала, скетчин робити та хочу навчитися творчі вироби робити. Якісь на літню тематику. Подивимось.
І останнє питання, від чого хочу відмовитися або завершити. Я хочу нарешті завершити всі справи з документами, а також я хочу відмовитися від тривожного контенту і хочу відмовитися від заліпання в телефоні. І забула додати, хочу відмовитися також від заліпання в телевізорі. Вже 10 година вечора, але я зараз відчуваю, що мій мозок зараз чистий і я наповнена сил та натхнення. Я задовільна, що я зараз зробила таку рефлексію, таке прибирання в моїй голові. Дякую, що подивилися це відео. А я бажаю вам на добраніч або гарного дня, якщо ви дивитеся вдень. Гарного вам літа. Будьте здорові та щасливі. Bye-bye, tschüss, bis bald.